Заробітчанство в Європі стало звичною частиною нашого життя. За роки незалежності мільйони українців їздили заробляти за кордон. Особливо про цей феномен активно обговорювали після Майдану тринадцятого-чотирнадцятого року, коли в Є С почали їхати не лише з заходу країни, а й з центру і олихо, зі сходу і півдня. І це не могло не залишати відбитку в українському суспільстві. Заробітчанство стало навіть інструментом пропаганди для тих, хто волав про зникнення і знищення України, не помічаючи, що до дві тисячі чотирнадцятого року мільйони українців їздили в Московію по роботу. І багато людей вірило цим пропагандистам. Напевно, заселяти Сибір мільйонами українців не така велика проблема, як працювати в Італії, Іспанії, Португалії чи Польщі. Сьогодні ми б хотіли поговорити про заробітчанство не тільки як про проблему. В цьому відео ми не будемо плакати і бідкатися про лиху долю українців. Ми поговоримо про заробітчанство як про феномен, що виникає через різницю розвитку, і чому робота на заході українців нині, не дивлячись на всі проблеми, є можливістю і відрізняється від столітнього обслуговування Московії, або ж від еміграції в одну сторону в Канаду, С Ш А чи Бразилію, як на початку двадцятого століття. Як трудові мігранти рятували українську економіку в кризах, як трансформовували трудові відносини, як піднімали зарплати, впливали на інституції і загалом на все суспільство. І чому трудова міграція є природним шляхом для країни, яка рухається на захід, і що з цієї проблеми теж є вихід. Всім привіт! Мене звуть Валентин Краснопьоров, я засновник просвітницької ініціативи «Останній капіталіст». Друзі, ми з вами дійшли до ста тисяч підписників. Це дуже класна новина для нас всіх. Ми будемо старатися, аби ми дійшли навіть до мільйона, чому б ні? Ця цифра справді можлива, особливо з вашою підтримкою. Ми дякуємо всім, хто допомагає нам. Список цих людей ви можете бачити зараз на екрані. Ваша гривня допомагає нам розвиватися, створювати все кращий контент. А також дякуємо всім, хто регулярно нас дивиться, лайкає, коментить, поширює. Повірте, це дуже важливо для нас. Продовжуйте це робити далі. Поїхали! Давайте спочатку розберемося в суті проблеми. Для чого люди їдуть працювати в інші країни? Ну, по-перше, звісно, це різниця в зарплатах. І повірте, ця проблема не лише є з Україною і Європою. Навіть з дуже заможних країн люди їдуть у пошуках кращих доходів.
Я покажу тобі всю глибину кролячої нори.
Так, наприклад, у Швейцарії працює по триста тисяч працівників з Німеччини та Італії, які самі вважаються дуже багатими країнами. Британці, в свою чергу, часто їздять працювати в С Ш А, Канаду чи Австралію. Ще однією причиною трудової міграції може бути нестача робочих місць загалом в економіці чи в якійсь галузі якоїсь країни. То люди, які не можуть знайти роботу в себе вдома, шукають її за кордоном. В цьому напрямку дуже гострою є проблема відтоку мізків, коли дуже освічені кваліфіковані кадри покидають країну. І це знову-таки проблема не тільки таких країн, як Україна.
Наприклад, тисячі британських спеціалістів шукають кращої долі в Ірландії, яка має дуже розвинутий і динамічний ринок праці в ай ті-сфері. Привабливими для працівників технологічних сфер також вважаються країни Балтії. Шведські науковці часто переїжджають до США чи до європейських країн. Адже Швеція хоч і високорозвинута, але багато проблем викликає те, що вона маленька, а отже і загальні обсяги фінансування науки і ринок праці в ній набагато менші, ніж у тих же США чи Німеччині. До речі, тут запам'ятаємо, як айтівці їдуть в країни Балтії, тому що в Україну в майбутньому теж можуть їхати, і не тільки в ай ті-сферу. У нас дуже родючі землі, і створивши відповідні умови, ми можемо мати фермерів і працівників тут з країн розвиненої Європи. Як би вам це не казало зараз дивним, до речі, дорогі друзі, але все можливо і все буде при інтеграції України в європейське співтовариство. В Україні є популярною сезонна міграція, коли в те ж сільське господарство чи в галузь будівництва їдуть працювати багато українців, а потім повертатися додому і робити тут свої справи. Загалом більшість українців їздила на роботу за кордон на певний період, щоб заробити грошей і повернутися додому. Як показує статистика, більшість, приблизно шістдесят шість відсотків працівників в Україні підписують контракти на шість місяців, менше тридцять відсотків випадків на термін від півроку до року, тоді як тільки чотири відсотки працюють на термін більше року. Але перед тим, як говорити про плюси і мінуси заробітчанства, а також те, що ми можемо робити, аби змінювати цей тренд, ми поговоримо і про історію заробітчанства в Україні. Ми не будемо брати Російську імперію і першу частину історії Совєтського Союзу, до речі, відео про індустріалізацію, як українців знищували, а деяких вимушено перевозили в Сибір, ви можете побачити ось тут, про індустріалізацію в Совєтському Союзі. А ми скажемо про другу половину ХХ століття, коли заробітчанство як явище, тобто ми їдемо, працюємо і повертаємося, справді формується в напрямку Московії, бо тоді кордони були закриті, то їхали на такі багаті місця, особливо там видобутку вуглеводнів і таке інше. Наприклад, у шістдесятих-вісімдесятих роках багато українських робітників брали участь у масштабних інфраструктурних проєктах, таких як будівництво Байкало-Амурської магістралі, БАМ. Совітська влада пропагувала ці проекти як можливість для робітників зробити свій внесок у розвиток країни та побудувати краще майбутнє для себе та своїх родин. Однак реальність для багатьох українських робітників часто була суворою і важкою. Багато працівників були змушені залишати свої домівки і сім'ї, щоб працювати довгі години в складних кліматичних умовах, без належного технічного оснащення, здебільшого брудною ручною роботою і з поганими умовами життя. Смертність на роботах була дуже високою. Люди поверталися додому з важкими проблемами зі здоров'ям. Совєтський Союз використовував для цього не тільки добровільне заохочування, але й потужну пропаганду, а також примус, коли ти з університету мав їхати туди, куди тебе направлять. А відмова від такого запрошення, начебто як, могла відбитися на твоїй кар'єрі або навіть стати причиною ув'язнення. Та незважаючи на всі виклики, через відсутність можливості працювати за кордоном, представники країн соцтабору, як Польща чи Угорщина або ж колишньої Югославії, чудово працювали на Заході, так от, не маючи такої альтернативи і бажаючи хоч якось покращити становище своїх сімей, багато українців справді їхали на схід і працювали, аби заробити грошей.
Однак були такі випадки, коли робітники тікали з призначеної роботи і намагалися повернутися додому. Такі робітники часто зустрічали покарання і презирство, оскільки їхні дії розглядалися як зрада держави і своїх колег по роботі. Після здобуття незалежності від Совєтської імперії в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році українці отримали більше свободи і можливості, включаючи можливість подорожувати і працювати за кордоном. Перший етап трудової міграції припав на початок дев'яностих, коли українці почали шукати можливості працевлаштування в інших колишніх радянських республіках, таких як Московія і Казахстан. Ці міграції були часто зумовлені бажанням воз'єднатися з членами сім'ї, яких розлучив розпад Совка, а також кризовими явищами в українській економіці, які тоді особливо гостро постали в Україні, тоді як Московія ще трималась краще завдяки експорту енергоресурсів і більш повним виробничим ланцюгам, залишених імперією для метрополії. Також треба сказати, що шлях в Європу лише протоптувався, і перші, хто включилися в роботу в Італіях, Португаліях, були українці із Заходу. Другий етап трудової міграції припав на кінець дев'яностих, початок двохтисячних років, коли українці почали шукати можливостей працевлаштування в Західній Європі, зокрема в таких країнах, як Німеччина, Італія та Іспанія. Третій етап починається з середини двохтисячних і посилюється після останнього Майдану і триває досі. Його особливість в тому, що люди більш системно ставляться до своєї роботи за кордоном, хочуть накопичити капітал, привезти його в Україну і розпочати, до прикладу, тут свою справу. Тобто заробітчанство розглядається не просто як можливість купити машину чи квартиру, а як можливість отримати хорошу роботу, хороший достаток, після цього продовжити цю можливість отримувати цей ж достаток тут в Україні. У цей період після вступу в ЄС швидко зростають економічно Польща, Чехія та Словаччина, потребуючи все більше робочих рук, і саме ці країни стали основним напрямком української трудової міграції. У дві тисячі чотирнадцятому році Україна підписала асоціацію з ЄС, що відкрило ще більше можливостей для працевлаштування у цих країнах. Найочевиднішим є вклад трудових іммігрантів в українську економіку. Тільки у дві тисячі двадцять другому році заробітчани надіслали в Україну від п'ятнадцяти мільярдів доларів. Лунає цифра аж до тридцяти мільярдів, бо порахувати не тільки електронні платежі важко, але ось така сума від п'ятнадцяти до тридцяти мільярдів. Характерно, що перед війною якраз на грудень місяць припадало укріплення завжди гривні, саме тому, що велика кількість валюту припливала в Україну.
Капуста. Лаве. Банкноти. Зелень. Лут. Валюта. Папірці. Бакси. Кеш.
Надіслані гроші мають важливе значення для сімей українських заробітчан, які залишаються на батьківщині. Як показує практика, ці гроші вони можуть витратити не тільки на забезпечення своїх базових потреб, таких як їжа, житло чи лікування, а часто набувають завдяки ним капіталу, оплачуючи якісну освіту дітям, вкладаючи в будівництво житла, купуючи авто і тому подібне. Більше того, багато економістів відзначають, що саме кошти, привезені нашими заробітчанами, врятували нашу економіку під час кризи п'ятнадцятих-шістнадцятих років.
Це важливо розуміти. Зарплата в двісті доларів спонукала людей брати відпустки на основних місцях роботи і їхати на сезонні роботи до Європи. Це були складні часи, з яких вибратись нам допомогли саме заробітчани. Під час потрясінь криз саме заробітчани тримали нашу економіку на плаву. Крім того, гроші заробітчан через їх родини або через них самих витрачалися на місцеву економіку. Крамнички, магазини та різні сфери обслуговування наповнювалися їхніми грошима. Більше того, багато заробітчан, накопичивши кошти, повертаються до України і самі інвестують у свою маленьку справу або навіть стартапи, що сприяє створенню робочих місць та економічному зростанню. За кордоном багато заробітчан отримують нові навички і взагалі досвід роботи в кращих трудових системах і привозять його тут в Україну. Це теж впливає на загалом трудову культуру. Користь полягає у тому, що реалізацію для себе знаходять люди, які не мали раніше роботи. Таким чином, це зменшує соціальну напругу в країні через нижчий рівень безробіття і бідності. Як би це не було дивно, заробітчанство сприяло і пожвавленню українського ринку праці. Український роботодавець почав конкурувати з європейським за працівника, адже більшість українців отримали доступну можливість влаштуватися на роботу у тих же Польщі чи Чехії. Тож, щоб втримати робітників, наші підприємці почали активно підвищувати заробітні плати і соціальні стандарти. Загалом, послухайте уважно, на наших теренах, де часто людина не мала нормального права на пересування, це право з'являється, особливо з відкриттям кордонів. Система не може утримувати людину, вона вимушена рахуватися з тим, що людина може отримати роботу в іншому місці. А тому тут починають змінюватися інституції. Ну, грубо кажучи, олігарх, який страждає від того, що його робітники їдуть з заводу, не можуть сказати: «Ей, держава, закрий кордони! Ей, держава, зроби так, щоб люди не виїжджали». Він не може ніяк на це вплинути, а тому починає рухатися і зі збільшенням заробітних плат, і зі збільшенням умов, і взагалі починає системно працювати для залучення робітників на свої підприємства. І це стосується не лише крупного бізнесу, середній і малий бізнес рухається так само. Звісно, ми не враховуємо контекст війни, адже не олігархи пролобіювали неможливість українців виїхати. Це зробила війна, і ми з розумінням ставимося до тих обмежень, які ми сьогодні маємо. Прийде війна, і ми далі матимемо повну свободу працювати в Україні або за кордоном, як хто схоче. До речі, до того, хто як схоче, як показують опитування, багато українців все більше обирають саме Україну, вони починають цінувати свою державу, свою країну, свою батьківщину, а тому хотіли б мати всі можливості, аби реалізуватися саме тут, а не де-інде. А так, завдяки і заробітчанству Україна мала одні з найдинамічніших показників зростання середньої зарплати в світі. З дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі двадцять перший рік вони зросли майже утричі, з двохсот до п'ятисот п'ятдесяти доларів, що є історичним максимумом.
У цей час в Польщі, наприклад, середня заробітна плата зросла з тисячі п'ятдесяти до тисячі чотирьохсот шістдесяти п'яти доларів, тобто на сорок відсотків. В цьому контексті хочеться згадати і про Московію. До дві тисячі чотирнадцятого року багато українців були змушені їхати на заробітчанство саме туди. З різних причин, в тому числі через казки, як їм розказували про страшну Європу. Але початок війни в дві тисячі чотирнадцятому році все змінив. Більшість перестала це робити з ідеологічних причин, а ті, хто далі продовжував, згодом перестали, але вже з економічних причин. А причини дуже прості. В той час, як в Україні зарплати кратно збільшували, в Ерефії вони лише знижувались. Так, в дві тисячі чотирнадцятому році середня зарплата складала понад дев'ятсот доларів, а вже в дві тисячі шістнадцятому опустилася до трохи більше, ніж шістсот доларів. Напевно, це і є причиною постійних криків і насмішок зі сторони росіян. Заздрість і розуміння власної нікчемності у той час, як московити деградують і бідніють. Україна впевнено йде вперед, багатше і інтегрується у західне суспільство. Також разом з заробітчанством ми маємо і вплив на країни. Українські заробітчани є і доволі проактивними, вони відкривають підприємства більше, ніж поляки в середньому. Так, за жовтневим звітом польського уряду з початку війни українці заснували у Польщі десять тисяч підприємств. У вересні майже кожне десяте нове підприємство в Польщі було зареєстровано українцями – вісім і п'ять відсотків. Таким чином, частка підприємств, якими володіють громадяни України, сягнула п'яти відсотків. При цьому з'являються такі ситуації, коли заробітні плати в підприємствах, відкриті в Польщі, в українських, є більшими, ніж в аналогічних польських підприємств. Наприклад, у галузі ремонту автотранспорту, в тому числі мотоциклів, зарплата українців буде десь десять тисяч злотів, тоді як у поляків чотири з половиною тисячі злотів. Крім того, демографічна служба Польщі і Міністерство сім'ї зазначають, що вісімдесят відсотків офіційно зареєстрованих українських біженців влаштувалися на роботу. Перед тим, як перейти до мінусів заробітчанства, ще треба сказати, що велика кількість українців, які працюють на Заході, вже допомагають і загалом українському бізнесу. До прикладу, Нова пошта, яка хоче відкривати свої відділення в цих країнах, а далі вже й впливати на польських клієнтів, відкривається в першу чергу саме для українців, які поїхали і вимагають певної послуги, якісної швидкої доставки посилок в Україні. До речі, в свій час поляки так по суті змонополізували вантажоперевезення в Німеччині. Тож плюси від того, скільки українців стає в Європі, така велика кількість, є і в тому, що українські компанії мають не ловити гав, а брати можливість в свої руки. З негативів заробітчанства в тому, що справді ми маємо певну демографічну кризу і кризу робочих рук. Велика кількість українців виїжджають з реального сектору економіки. Як показують це опитування, часто через те, що вони себе не можуть знайти тут в Україні. Але, як показують далі опитування, Під час війни багато українців переосмислюють своє бачення щодо України і бажають повернутися. Але правди ніде діти. Умови до економічного розвитку в Україні і в Польщі справді відрізняються. І як колись зарплати, так і умови вимушені будуть підтягуватися, як і правові, так і фіскальні. Діватися нікуди, нам треба створювати тут умови, аби український бізнес не створювався в Польщі, а розвивався далі в Україні. Тому, як бачимо, що заробітчанство хоч і негативне в тому, що робочі руки вимиваються, але разом з тим воно впливає. Воно каже про те, друзі, у вас тут не зовсім все так. Ну, якщо ми не кажемо знову таки про природні заробітчанство, як ми говорили, шведи їздять, британці їздять, українці їздять все ж таки активніше. І це активніше саме в тому, що Україна недореформована країна. Також треба сказати, що ніякий переказ від заробітчан в Україну не покриє того, коли українець активно працює на підприємстві, яке може експортувати і залучати валюту. Він тут набагато більше створює і більше створює для української економіки. Але знову-таки ми хочемо сказати, що причиною того, що українець поїхав в Європу і робить це перекази, не тому, що тут немає роботи, а тому, що Україна довгий час неправильно розвивалася, все шукала себе між Європою і Московією, все шукала третіх шляхів і все стримувала свій реформаторський шлях. Це треба змінювати, треба створювати умови, аби українські компанії могли якісно експортувати продукцію, залучати валюту і створювати робочі місця за нормальну заробітну плату. Тоді саме заробітчанство, як явище, буде зменшуватися. Ще однією важливою проблемою є та, що немає страхових внесків. Українська соціальна система дуже нереформована і дуже складна. Навіть всередині країни у нас є проблема, у нас велика кількість є айтівців, які не хочуть офіційно в неї залучатися, і тому є причини. Ми обов'язково зробимо відео, де розкажемо, чому бути ФОПом, ніж бути на офіційній ставці, навіть якщо держава скаже, ми вас позбавимо певних соціальних гарантій. Все одно велика кількість українців буде надавати послуги через ФОП, тобто спрощену систему, а не платити цих сорок відсотків своєї заробітної плати. Так от, велика кількість заробітчан отримують гроші і сплачують велику кількість податків саме в Польщі або інших країнах, не сплачуючи їх тут. Вони частково повернуться сюди, і багато хто з них будуть розраховувати на допомогу соціальну. І це тільки буде збільшувати проблеми в українській економіці. Але і тут є виходи, коли ми створюємо кращі умови для інвестування в Україні, коли ми створюємо кращі умови для накопичування пенсій. У нас дотепер не вирішена проблема з накопичувальною пенсійною системою. У нас дотепер є солідарна, хоча у нас який виклик, яка велика кількість мільйонів українців працює за кордоном, створіть відповідні умови, аби вони інвестували в українську пенсію. Так, це не всі будуть робити, але все ж таки значна частка буде це робити, адже хоче пов'язати свою ту ж старість тут з Україною. Вже сьогодні слід думати над механізмом захисту українців, які працюють за кордоном, такі як спеціальні державні програми добровільних страхових внесків, а також створення і сприяння приватним ініціативам пенсійного та медичного страхування.
Україні треба долати корінь проблеми, а саме розбудовувати економіку середнього класу, де людина буде максимально залучена в економічні активності і процесу накопичення капіталу. А це, в свою чергу, відбувається через перерозподіл відповідальності від централізованого апарату держави до громад, сімей та кожного персонально. Отже, нам треба більше умов для активності економіки, для інвестицій, де люди, не дивлячись на те, де вони б сьогодні не працювали і були, мали б можливість інвестувати саме на свою батьківщину. У нас велика кількість українців живе за кордоном. У нас зменшення населення в основному відбувається не тому, що ми помираємо, як кажуть, а тому, що ми виїжджаємо. Але ці українці залишаються українцями. І створювати умови для того, щоб вони інвестували в Україну, можна і треба. Якщо ми поглянемо на заробітчанство глибше і більше, ніж просто економічний аналіз, ми побачимо, що вони мають серйозний вплив на суспільство. Заробітчани стали представниками нового молодого українського капіталу. Наряду з чиновниками в дев'яностих, айтішниками, ФОПами, аграрними компаніями вони стали як люди, які самі здобули своє місце під сонцем, протиставляючи себе урядово-олігархічній співпраці. Ці люди бачили, що таке Європа, і хоча багато з них мали і проблеми, пов'язані з роботою за кордоном, але крім цього вони вже встигли познайомитися з тим, що таке справжня повага до економічної активності і прав працівника чи підприємця, що таке гідна оплата праці та гідне життя. Вони одні з тих людей, які забезпечили своє життя і своїх сімей без корупції і без рентних процесів, а саме завдяки своїй праці, і це справді змінює ментальність. Поступово цей табір молодого капіталу з залученням, звісно, заробітчан впливав і на національно-суспільно-політичні процеси. Саме на цих ентузіастах постала потужна економічна база євроатлантичного шляху розвитку України, яка швидко зрівнялась за впливом з металургією видобутком у руках рентного олігархату. Вона зможе потім протистояти і відстоювати свої інтереси. На цій хвилі підняття низового капіталу і постане спочатку Ющенко, за якого Україна переживала найвищі темпи економічного зростання за свою історію, а потім і економічні реформатори п'ятнадцятих-шістнадцятих років, які привели ряд структурних змін у Нацбанку, медичній, освітній, правоохоронній системі, можливостях і впливу місцевих громад. Так сталося, що країна мала дві реальності. Одна створювала саме себе, взаємодіючи з Європою і ніяк не беручи участь у цих всіх корупційних діях, а інша брала участь або прямо, або опосередковано, коли працювало на системи олігархату, на заводах і таке інше. Часто заводи дотувалися, і часто підприємства олігархів дотувалися. Тому людина начебто працювала в компанії олігарха, але все одно брала участь, по суті, в олігархічній економіці. В олігархічній економіці на піку свого часу брала участь більше половини українців, десь під тридцять мільйонів. Але важливо, що нова форма взаємодії, не рентна, не олігархічна, з кожним роком переважала над іншою, над цією старою. Це є, до речі, одна з причин деолігархізації країни, а не якась персоналія. І про це ми скоро поговоримо про наше відео Як народився і як так сталося, що відходить український олігархат. Дуже скоро слідкуйте за нашим каналом і тут в YouTube, підписуйтесь на нього і слідкуйте в телеграм-каналі. Так що у дві тисячі двадцять першому році ми мали такий стан справ, коли нерентний бізнес став основою зовнішньоторгівельного балансу і фінансової стабільності в країні, основою для бюджетних надходжень. Рентні галузі у двадцять першому році дали лише одну третю експорту, тоді як основним джерелом надходжень валюти стали аграрна галузь, сектор послуг, провідну роль у якому грає ай ті, а також галузі переробки. Лише заробітчан дали від п'ятнадцяти мільярдів доларів, що еквівалентно одній четвертій від загального експорту в двадцять першому році у шістдесят мільярдів доларів. Як бачимо, рента і олігархат все менше керує країною. Хто платить, той і більше керує. Тобто розширюються можливості для справді республіканських взаємовідносин, а не тільки для великоолігархічних. Про це знову-таки нагадаємо, ми скажемо у нових наших відео про трансформацію України. Слідкуйте за нами. А тепер візьмемо нашого сусіда Польщу і трошечки порівняємо з нами. Ну, за розміром і кількість населення ми дещо схожі країни, тому доволі так зручно це робити, порівнювати. Історія трудової міграції там теж дещо схожа, хоча з поправкою на останній етап. Хоч трудова міграція в Польщі була постійною, та все змінив вступ у Європейський Союз в дві тисячі четвертому році. У цей період багато поляків мігрували до таких країн, як Велика Британія, Ірландія та Німеччина. Посилило міграцію дві тисячі восьмий рік під час світової фінансової кризи. Багато поляків, які втратили роботу в Польщі або зіткнулися з економічними труднощами, мігрували до інших країн Є С у пошуках роботи. На цьому етапі спостерігалося зростання міграції до таких країн, як Норвегія, Швеція та Нідерланди. Третій етап розпочався в чотирнадцятому році після московського вторгнення в Україну. Тоді на тлі демографічної кризи і нестачі робочої сили, яка виїжджала за кордон, поляки самі стали країною, яка активно приймає трудових мігрантів з інших країн України, а також меншим чином з Білорусі. А так два-три мільйони поляків дотепер працюють в Європейському Союзі, що робить їх одною з найбільших трудових груп в співтоваристві. Переклади польських трудових мігрантів складають теж значну частину їхнього бюджету – п'ять мільярдів доларів у дві тисячі двадцять першому році вони надіслали в країну. З іншого боку, Польща має проблеми з відтоком кваліфікованих кадрів, особливо в ай ті-сфері. За даним опитування, в тринадцятому році приблизно чотирнадцять відсотків дорослих поляків працювало за кордоном з дві тисячі четвертого року. Приблизно чверть більше року, шістдесят дев'ять відсотків мали родичів або близьких друзів, які жили за кордоном, і приблизно двадцять чотири відсотки бажали емігрувати. Більшість польських мігрантів або тих, хто розглядає можливість виїзду, були молодими. Згідно з опитуванням дві тисячі чотирнадцятого року, приблизно дев'яносто відсотків поляків віком до тридцяти чотирьох років розглядали можливість міграції в тій чи іншій формі. Протягом останнього десятиліття спостерігається помітна тенденція до того, що мігрантами все частіше стають молоді та добре освічені люди.
Згідно опитування дві тисячі сьомого року, для двадцяти дев'яти відсотків поляків робота за кордоном є першим робочим досвідом в житті. Через значне збільшення кількості поляків, які навчаються в університетах після падіння комунізму, пропозиція освічених працівників перевищила внутрішній попит, і в результаті багато молодих поляків мігрували на захід. Згідно опитуваннями, проведеними в дві тисячі одинадцятому році, тридцять три відсотки опитаних вказали на вищу заробітну плату як мотивацію для міграції, тридцять один відсоток на безробіття, три відсотки на професійний розвиток і шістнадцять відсотків на сімейні обставини. Але Польща почала активно боротися з цими проблемами. Завдяки реформам і взагалі економічного росту Польщі вона має сімдесят відсотків від середньої зарплати по Є С. З дві тисячі десятих років міграція трудова як явище починає падати. З дві тисячі п'ятнадцятого року міграція з Польщі стабілізувалася, і деякі мігранти, які виїхали з країни, в попередні роки повернулися. У дві тисячі дев'ятнадцятому році кількість поляків, які проживають за кордоном, зменшилась вперше з кризи дві тисячі восьмого року. Кількість поляків, які повертаються, зросла, причому кількість мігрантів, які повертаються, перевищує кількість громадян, які виїжджають з дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять другий роки. Серед причин цього явища називають поліпшення економічних умов у Польщі, сприйняття рівного або вищого рівня життя за доступну ціну, бажання бути ближче до сім'ї, відчуття ксенофобії в приймаючих країнах, невизначеність, пов'язану з пандемією ковід дев'ятнадцять та окремі політичні події, такі як Брексіт. Отже, заробітчанство, звісно, не є однозначним явищем. З однієї сторони, воно забирає багато людського капіталу з країни. З іншого, заробітчанство в західній країни стало потужним джерелом формування середнього класу та накопичення, прийняття західного світогляду, що стало одним з важливих чинників посткомуністичної трансформації України. Культура праці змінилась, багато людей побачили неефективність власних господарств. Воно стало джерелом для покриття базових потреб освіти, будівництва і купівлі нерухомості, авто, для створення бізнесу та багатьох інших речей у мільйонів українських сімей. Сьогодні ми стоїмо перед викликом не тільки заробітчанства, а загалом перед масовим виїздом людей через війну. Крім того, ми інтегруємося в Є С, і дуже скоро нам доведеться об'єднати свої ринки праці і зняти усі обмеження на кордонах з нашими союзниками, що може тримати рівень заробітчанства ще досить високо. Але знову-таки треба пам'ятати, що Європа – це наш дім. Це вже не якийсь бугор, куди уїжджають люди і всі вони пропадають. Це люди, з якими треба тримати зв'язок. Вони мають стати теж важливою частиною української політики. Як і з діаспорою, про це теж у нас було відео, можна зараз побачити його на екрані, подивитися його, так і взагалі з економічними їхніми відносинами, створювати всі умови, аби їхні капітали працювали на батьківщині. І ще, знову-таки, скажемо, що це можливості для наших підприємців, для наших компаній. Ці люди можуть стати першими інвесторами там, за кордоном, і можливістю вийти потім на інші ринки. Будь ласка, розетки, нові пошти, заходьте в Польщу, Німеччини, починайте працювати і розширювати національний вже капітал. Та загалом, не дивлячись на ці виклики виїзду, вихід є, і Польща дає нам певні уроки. Нашим сусідам вдалося побудувати динамічно зростаючу стійку економіку з сильним ринком праці, завдяки чому до країни не тільки повертаються десятки тисяч поляків, які виїхали в пошуках кращого доходу, але й приїжджає сотні тисяч і мільйони мігрантів з інших слов'янських країн, що дає Польщі переваги для економічного розвитку. Нам треба сконцентруватися на довгостроковому зміцненні української економіки і нашого середнього класу. Треба зрозуміти, що люди, які можуть брати відповідальність за своє життя, їм для того, щоб вони поверталися і для того, щоб вони вкладали свої гроші, треба умови. Треба переставати жити в патерналістичній системі взаємовідносин. Держава має страхувати, вона може допомагати, створювати умови, але вона не може замінювати активне життя. Люди з активною позицією, які можуть створювати капітали, мають мати відповідні умови, які треба створювати нарешті в Україні і не будувати незрозумілих патерналістичних економік. Тому, дорогі друзі, змінюємося, рухаємося в Європу, у нас іншого шляху немає, рухаємося до активного середнього класу, у нас теж іншого шляху немає. Ті, хто там каскарі вірять у ці азійські тігри і про те, що ми тут чеболі понабудуємо корейські, це все не про український досвід. Ми європейська країна, у нас рівень суспільної взаємодії, він високий, але не менш високий індивідуальної взаємодії і взаємодії українських домогосподарств. Тому не треба нації куркулів вішати те, що не вішається. Ми відходимо від монопольних взаємовідносин і переходимо до активної економіки. Як ми бачили, трансформація відбувається. Те, що в нас втрачаються заводи, від яких залежали цілі міста, не каже про те, що люди не можуть знайти себе в житті. Можуть і будуть знаходити. І для цього треба створювати умови. До зустрічі!